Привіт! Давай знайомитись з новим навчальним виданням «Математика 6 клас. Відношення пропорції». Натискаємо «Розпочати». Ми переходимо на сторінку реєстрації. Познайомся з робокотиком і введи своє ім'я, щоб він міг до тебе звертатися. Ввівши ім'я, натискаємо кнопочку «Зареєструватись». Зараз ми знаходимось в меню. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви знайшли кнопку «Інструкція» і переглядаєте його саме там. Переглянемо й інші кнопки в меню. Зверху ви бачите кнопку, з якою можна вийти з видання. Знизу ви бачите кнопку «Назад». Також оці кнопки звуку вмикають або вимикають озвучування нашого персонажу, який каже підказки. Кнопка про видання містить вихідні відомості та системні вимоги, які ми можемо зараз переглянути. Щоб перейти далі до системних вимог, потрібно нажати на цю кнопку. Повернутись можна кнопкою «Назад», а повернутись до головного меню за допомогою трьох рисочок зверху. Кнопка «Глосарій» вміщує в собі всі важливі визначення з тем, які ми можемо переглянути. Оберемо будь-яке для прикладу. Наприклад, основна властивість відношення. Ми можемо переглянути і згорнути, і також перейти далі. Глосарій містить 3 сторінки. Кнопка про автора веде нас в розділ, де міститься вся інформація про автора. Спочатку знайомство з автором, а далі його галерея робіт, яку ви зможете зараз побачити. І після неї контактна інформація. Щоб зв'язатися з автором, потрібно просто натиснути на іконки, з'явиться QR-код та посилання на певну соціальну мережу або на електронну пошту. Тепер переходимо до найцікавіших розділів видання. Спочатку надзвичайна теорія. Це наш підручник, де містяться всі теми. Щоб до них перейти, потрібно нажати на кнопку з потрібним розділом. Наприклад, до першого розділу. Там нас зустрічає робокотик, який дає підказки, за якими потрібно слідкувати. Також ми бачимо обладнання, яке нам необхідно. Натиснувши на кнопки, ми можемо ознайомитись, що саме і що нам потрібно.
Вам нічого не буде заважати переходити далі. Тут ми бачимо класну роботу, що потрібно записувати і як саме. А далі вже йде інформація, яку нам потрібно вивчати. Взаємодій з виданням. Уводь правильні відповіді у комірку, але слідкуй, як саме потрібно їх уводити. Через кому, десятковим дробом чи ще якимось інакшим способом. Коли правильно введено відповідь, наприклад, зараз ми введемо тут правильну відповідь. З'являється повідомлення, що ти молодець і ми можемо переходити далі. Але якщо ми помилилися раптово, таке буває, то перед нами з'являється інше повідомлення, що, здається, ти помилився, але спробуй ще раз. Можливо, все вийде. І все у вас обов'язково вийде. Взаємодій з різними іграми або іншими інтерактивними елементами. Перетягуй в потрібні комірки елементи і перевіряй, чи правильно ти виконав завдання, чи ні. Слідкуй за всіма інструкціями, щоб розуміти, як взаємодіяти з виданням. Давай перейдемо до наступного розділу, який має назву «Міні-гра». В неї можна зіграти будь-коли. Ознайомся із завданням загальним, прочитай уважно правила гри, розпочинай гру, виконуй завдання на рівних. В тебе є дві спроби, щоб правильно виконати завдання. Це прописано в правилах. І після виконання завдань отримуй призи в кінці кожного рівня, щоб отримати головний. А в кінці нас чекає підсумковий тест. Це вступ до тесту. Переходь до правил, щоб уважно ознайомитися з усіма правилами виконання і правильно виконати тест, та розпочни тестування. Уважно читай запитання, дивись, що саме потрібно зробити, давай правильні відповіді і натискай далі. Кнопку «Підтвердити все» натискаємо лише коли всі відповіді дано. Можна повертатись назад та вперед. В кінці на тебе чекає сертифікат, але це буде сюрпризом.